Вдих, руки догори. Видих. Вдих. І видих до себе. Відчуваємо тіло. І фіксуємо стан тіла до. Які відчуття в ногах, тазу, в попереку, в плечах, наскільки легко дихається, м'який чи напружений живіт, обличчя. І який психоемоційний стан, які переважають думки, чого більше зараз: втома, роздратування, розгубленості, а можливо, енергія наповнення, вдячності, любові. Фіксуємо, відпускаємо руки. Вдих, видих. І починаємо з дихання. Носом робимо вдих, живіт надувається. І потім розділений чотирьохчастотний видих. Знову вдих. І видихи. Можна взяти руки, робимо вдих і видихи. Ніби кожного разу довидихаємо. Вдих, довидих, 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 довидих. Вдих. Знову. Вдих. Видихи. Вдих. Видихи.
І ще вдих. Видихи. І останній вдих. І видихи. Опускаємо руки. Вдих, видих, відновний. Вгору знову вдих. І скрутка вправо, видих. Погляд за праве плече. Вгору вдих. Вліво видих, погляд за ліве плече. Ще по разу вдих. Видих. Вгору вдих. Видих. І вгору вдих. Опускаємо праву руку, нахил вправо, видих, витягуємось. Якщо є можливість, опускаємось на лікоть, але не підіймаємо таз. Тримаємо також плече від вуха, лікоть призігнений, вдих, видих. Піднімаємося, вдих. Вліво видих. Опускаємося на лікоть, якщо є така можливість, але не закриваємо грудну. Плече праве назад. Розкриваємо наші ребра і грудну клітину. Вдих, видих. І вдих, з видихом підіймаємось. Опускаємо руки вниз. Знову вгору вдих. І руки назад, себе в замок. Потягнули плечі вниз. Вдих, видих. Опускаємося вниз підборіддям і тягнемо з рівною спиною вниз корпус, а руки підіймаємо вгору. Вдих, видих тут. І з другим видихом підіймаємося.
Права рука вгору і назад. Вдих, видих. Ніби тягнемося в протилежну сторону, розтягуючи лопатку, трапецію. Назад і вгору вдих, погляд на руку весь час, видих. І ще вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще два. Видих. І ще раз. Видих. Зміна сторони. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І ще два. Розтягуємо грудні м'язи. Останній вдих. Видих. Чудово. Руки широко. Вдих. Плечі опускаємо. Видих. Розтягуємо лопатки. Вдих. Видих. Вдих. Грудну вперед, плечі вниз. Видих. Розтягуємо лопатки, корпус ніби штовхаємо назад. Ще вдих. Видих. І ще три. Видих. І ще два. Ще один. І з видихом опускаємося вниз до підлоги, не відриваючи сідниці. Сідниці лежать на підлозі. Опускаємося вниз, але не дуже скругляємо спину. Краще бути в цьому положенні з рівною спиною і руками ніби відштовхувати себе назад. Вдих, видих. Вдих, видих ще тут. І зараз руками тягнемося в сторону по діагоналі за коліном. Витягуємо всю праву бічну сторону. Вдих, видих. Але права сідниця сидить на підлозі. Вдих. З видихом тягнемося вперед і через вперед міняємо сторону по діагоналі за правим коліном. Тепер витягуємо всю ліву сторону. Вдих, видих, плечі опущені. Ще вдих, видих.
І вдих з видихом вперед і підіймаємося від підлоги. Вирівнюємо праву ногу, ліву ногу залишаємо біля себе зігнутою, п'ятка поближче до паху. Вкладаємо руки на коліна і рухаємось вперед, виштовхуючи сідниці назад. І тепер лобкову кістку на себе вдих, видих, вдих, видих. Два, видих, один, видих. А тепер по колу. Саме рух в тазу. Рухаємось по колу. І в іншу сторону. Назад. Видих, вдих, розтягнутий живіт, сідниці виштовхнуті. Видих, живіт спресовуємо. І ще два. Один. Підіймаємось вгору, руки вдих, скрутка до лівої ноги, видих. Вгору вдих, в праву сторону видих. І вгору вдих. І розвертаємося боковий нахил до рівної ноги. Нахиляємось наскільки комфортно. Якщо треба, ногу можемо трошечки призгинати в колінові. І розкриваємо грудну. Праве плече штовхаємо вперед, ліве назад. І погляд на руку вверх, вдих, видих. Рукою ми ніби тягнемося, розтягуючи бокову лінію, але не ховаємо шию. Вдих, видих. Вдих, видих. Піднімаємося. Тепер нахил прямо. Руки вгору. І видих вниз. Вгору вдих. Вниз видих. Рівна спина. Живіт тягнемо вниз до стегна, але не округлюємося. Вдих, видих. І ще два. І ще раз. І з видихом опустили руки. Нахил до рівної ноги, носочок правої ноги на себе. За потреби згинаємо коліно, вкладаємо живіт на стегно. Вдих, видих.
Вдих, видих. Якщо руками тягнутись, буде знову перерозтягуватись спина, чого нам не треба. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. З видихом підіймаємося. І праву ногу підтягуємо до себе і ставлюємо ось тако за ліву. Витягуємось вгору, лівою рукою обіймаємо, підтягуючи стегно, коліно до грудей, праву руку назад і погляд назад. Сідницею ми сидимо на підлозі, правою також. Тримаємо вдих, видих. Вдих, з видихом повертаємось, розплітаємось. Тепер ліва нога рівна, праву до себе. Руки на коліна і тазом вперед, назад підкрутили. Вдих, виштовхнули сідниці, видих, сховали. Вдих, видих, вдих, видих. І ще видих, видих. Тепер колові оберти. Вперед і видих назад. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І в іншу сторону вдих, видих. І ще коло. Супер. Витягуємося вгору руками, вдих, скрутка до правої ноги, зігнутого коліна, погляд назад, видих. Руки вгору, вдих. Скрутка до лівої ноги, до рівної, погляд назад, видих. І вгору вдих. Розвертаємося. І видих до рівної ноги. Показую з різних сторін.
щоб було комфортніше. Верхнє плече штовхаємо назад, нижнє більше вперед, розкрита грудна клітина. І потім натягуємо всю латеральну бокову сторону, але плече трошечки опустили, лікоть трошечки призігнули. Тримаємо тут вдих-видих, носочок на себе рівної ноги. Вдих, видих ще. І робимо вдих, видих. І зараз вдих. І з видихом підіймаємося. Руки вгору, вдих. Опускаємося вниз рівно до рівної ноги. Видих. Вниз, вдих. Видих. За потреби нога може бути зігнена. Ще три. На підйомі видих. І останній. Опустились вниз, опустили руки. Спина витягнута, сідниці виштовхнуті. Тримаємо вдих, видих. Ще вдих, видих. Спокійний довгий вдих, довгий видих. З видихом підіймаємося і ліву ногу ставляємо за праву. І ось тут ми не підіймаємось, про те, що я говорила, а сідниця сидить. Повертаюся зручною стороною, підтягуємо коліно до себе. Правою рукою обняли, ліва назад погляд і за плече. Вдих, видих. Ще вдих, видих.
Розвертаємося з видихом, розплітаємо ноги. Обидві ноги прямо, але не впритул одна до одної. Відстань приблизно сантиметрів 15. Достаємо сідниці, щоб ми могли гарно прокрутити таз. Не округливши, а виштовхнули таз назад, витягнулись, носочки на себе. І опускаємося в складку вниз. Руками не бажано тягнутися, щоб не перенапружувати спину. Краще ось тут тримаємось, або беремо якийсь ремінь, пояс, натягуємо, резинка. Але можна просто тут руки, просто гарно носочки на себе і вниз живіт, коліна теж за потреби згинаємо. І йдемо в складку Пашчимоттанасана. Вдих, видих. Тобто грудна клітина, сонячне сплетіння не йде вниз, воно йде вперед. Живіт йде по діагоналі вниз. Вдих, видих. Ще вдих, видих, тягнемося вперед, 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 не вниз. Вдих, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще робимо вдих. І з видихом підіймаємося, стопи опускаємо вниз, руки пальцями до себе або трошки в сторону біля сідниць і виштовхуємо вгору таз. Трошечки після складки вирівняти наш хребет. Тримаємо тут один вдих, видих ще. Опускаємося вниз. І лягаємо на живіт. Лягаємо на живіт, трошечки піднімаємося вгору, в кобру. Вдих, видих. Лікті під плечима. Ноги м'які, злегка зібрані сідниці. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. В плечах не провалюємось, руками відштовхуємось від підлоги. І шию високо не задираємо. Підборіддя паралельно підлозі, навіть трошечки більше до себе. Опускаємося вниз, піднімаємось вгору і праву ногу тягнемо коліно до рук. І ми ніби сідаємо на сідницю, але таз закритий, тому під сідницю можемо підкладати подушку. Тримаємо вдих, видих. Права рука вперед, ліву руку між коліном і правою рукою протягуємо, щоб покласти або на лікоть, або на плече, щоб добре витягнути і дельтовидні м'язи, і лопатку, і ромбовидні м'язи на спині. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще один вдих, видих. На вдосі підтягуємо праву руку і з видихом виштовхуємося. М'яко забираємо праву ногу, витягуємо ліву, права нога, коліно дивиться в підлогу, не перевалюємось, таз вниз. Під ліву сідницю і стегно можна підкладати подушку чи рушник. Опускаємося вниз, ліва рука вперед, праву руку між лівим коліном і долонею. Вкладаємо або на лікоть, або більше тягнемося в сторону, вкладаємось на плече. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще вдих, видих.
І вдих, ліву руку підтягуємо і з видихом виштовхуємося. Забираємо ногу і лягаємо знову в шавасану. Ноги, руки розкидали по підлозі. Можна долонями вниз, але краще долонями вгору завжди. І зараз відчуваємо частини тіла, які торкаються підлоги. П'яти, литковидні м'язи, стегна, сідниці, спина, плечі, лікті, долоні, тильна сторона чи внутрішня, потилиця. І зараз всім тілом натисніть на підлогу, сильно-сильно втискайте тіло в підлогу і відпустіть, розслабтесь. Вдих, видих. Знову тиснемо п'ятами, сідницями, стегнами, всіма ногами, лопатками, спиною, головою на підлогу і відпустили. Розслаблений вдих, видих. Ще раз тиснемо на підлогу всім тілом, максимально втискаючи його в підлогу. І відпустили, розслабились. Плавний вдих-видих. І ще носом глибокий вдих. І ротом видих звуком Х. Знову вдих. І видих. Носом вдих. І ротом видих звуком Х. Ще декілька разів вдих. І видих. Вдих. І видих.
Продовжуємо дихати вдих і видих ха. На видосі відпускаємо всю напругу з тіла. На вдосі наповнюємося легкістю, спокоєм. На видосі відпускаємо всю тривогу, невпевненість, злість. На вдосі пускаємо в своє серце, в своє тіло любов, прийняття, свободу. Продовжуємо залишатися в цьому положенні, скільки побажаєте.